Е, сідай на мою лодочку малесеньку.
Так, синок, давай, катаєш мене.
Не, сядь, там на Е нажми і сядь. Чи на У.
Угу. Ну, є.
А можеш ось так на один нажати і нажати на головну кнопку, кнопку миші, і ти закинеш удочку.
Угу.
І, і треба ось так нажимати трясти, отак мишку двигати, і треба нажимати трясти. І коли в тебе риба піймається, то треба ось цей жовтий прямокутник держати на такому значку, де риба. Ні, просто кинь і, і трясі, просто кинь, почекай трошечки, не зразу нажимай. А просто почекай, поки появиться кнопка, так трясти. На англійській мові там така кнопка на екрані появиться.
Угу.
Якого фіга я тільки що тунца з першого разу попав? Поймав. Кстати, дивись, це акула.
О, нормально. Нормально риболов.
Зараз я тобі підійду і допоможу. Не стой, дай мені мишку.
А оце теж закрите, що воно не заважало.
Просто. Можеш нажати ось так кнопку? Ось закинув, да. Тепер нажми шнек. Шнек. Ні, треба просто нажати один раз.
Ну, щас, от. Вон, закинув.
І далі нажми. І нажми теж шнек.
Що далі?
Так кожен раз.
А.
Коли ти піймаєш, то там буде такий прямокутничок і такий. Тому є теж малесенький такий жовт, е, білий прямокутник.
Ну.
Коли ти, ти, ти должен ось цю рибку тримати в ньому. Ось, да, да, щелкати мишку. Ні, треба щелкати мишку. Зараз, можна мені мишку дати? Я тобі просто покажу. От видиш шнер, шнер.
Я ж на, на, на лодку кинув, як можна щось спіймати.
Це логіка гри.
А оце щось таке.
А, це то там удочки можна відкрити. Ну, в тебе ноль удочок. Дивись, я щелкаю мишкою, щоб поправити рибку.
На себе?
Якщо ти щелкаєш мишку, то воно туди двигається. Якщо ти не щелкаєш мишку, то воно туди.
Рибу куди здати цю?
Рибу там потім ти продаш. Ну це дуже мало. Так попробую. Зараз подивлюсь, да. Не, ну, тільки не два рази. Один раз щелкни, ой, вже не.
Так, і тепер щелкай на мишку, щелкай на мишку. Так. Так. Тепер відпусти. Не щелкай, не щелкай. Щелкай, щелкай. Сильніше нажми. Тримай рибку. Сильніше нажимай. Треба сильніше нажимай. Папа, треба сильніше нажимати. Папа.
Ну, нормально, що ти на лови спіймав?
Так то я ще давно, карта сокровищ.
А ти покажеш?
Резинова уточка, яка коштує десять тисяч.
Ти мені показуєш свої трофеї?
Ну, це ще не трофей.
Здобутки?
То, тобі треба тунець на сто сімдесят чотири кілограми.
<laughs> Пластун.
Так тобі він треба?
Ні, не треба. А ну слухай.
Ні, просто тут, ми- тут є обмін, я можу тобі його дати. Ні, ну я все одно тобі його не можу дати. Тому що він все одно дорогий.
Ну, поймав.
Це за пан Гуспар. А, то я ще був. Там нажми щось похоже на квоси.
А, все. Все, все.
Ось, і стрибай, стрибай, то помреш без воздуха. І закидуй тут удочку. Куди ти йдеш? Закидуй тут удочку. О, треба тут ловити всплеск мутації. Е, стрибай, стрибай, то помреш. Ну, вибери, ну, один нажми, один нажми.
Угу. Все, зрозумів.
Ну і траси, як я тебе вчив.
Добре.
І лови рибу.
Синок мене вчить рибу ловити.
А що в мене за фортуна така?
О.
Морька! Голова риби, я хочу, я хочу миску сегодня поймать. По приколу, но я хочу миску. Що в тебе там поймалося, що ти таке? Старайся. О, молодець.
Є, прикольно.
Папа!
Моя перша риба.
Папа, знаєш що?
А.
Це мутація.
Чого?
Це мутація. Ця риба, вона дороже буде коштувати. Це мутація глоси. Це біла мутація.
Ця риба буде коштувати, з- з- буде коштувати більше, ніж обичний цей.
Так, добре. Незвичайна риба.
Ні, ніж ціна їй.
Є, поймав. сто грамовий.
Маліпусенький.
Ну, це риба, як і вона є. Улов.
Мені ящик.
Так. Що це таке?
Щось важке?
Не знаю. М. Ого.
Зірвав?
Так.
Важке щось було?
Рвалося.
Знаєш, в чому прикол? Я цей камінь, хоч це, хоч це і не дорога фігня, я його храню.
Чому?
Знаєш наш?
Наша.
Це мутація Херес, вона дуже дорога. От та, ця мутація, яка в мене, куди ти лізеш?
А ти куди лізеш?
Я за тобою. Сідай в лодку.
А що то у мене starter pack? Я щось можу купити?
Ні, в нього не можна нічого купити. Хочеш продати всю свою рибу?
Скільки у мене грошей?
Ну,
А. Ой, ой, я щас куплюсь.
ну стрибай тоді. Тільки не під лодку мою залазь. На ніс моєї лодки просто впади і сядь.
Так.
Папа! Сідай.
Так, сідаємо.
На...
Погнали.
Хочеш продати свою рибу?
Ну давай, з- звози мене до магазину.
Тільки вона буде коштувати двадцять копійок.
На ринок. Ну, треба ж хоч перш продати перший раз.
Треба буде двадцять копійок. А що ти вудочку кидаєш?
Так, приїхали продавати рибу мою першу.
Папа, ми не відео знімаємо.
Я знімаю.
Ем, мама, ти іздіваєшся? Ідемо продавати рибу.
Давай, пішли продавати рибу.
Тільки я сам буду її продавати, мені треба тут подивитися, чи в мене.
Ну, ось магазин, так?
Ні, то строитель кораблей. Ідемо за мною. Ідемо за мною.
Кораблів, будівельник.
От, торговец. Подходи, нажимай його, нажимай У, блин, нажимай У, разговор. И нажимай другу строчку, я хотел бы продать свой инвентарь.
Ага.
Скільки так мало мені дали?
триста... Мені триста сорок чотири дали.
Ого, це для тебе багато.
Так, перший продаж, нормально.
А для мене ноль. У мене двадцять одна тисяча. Що мені робити? А ти чуєш звук крячки?
М? А що я можу за ці гроші купити, Дмитро?
Нуль.
Ну, взагалі, щоб щось купити, це тут же ж?
Нічого. Вот это можеш купити. Тренировочную удочку.
А в мене є.
Ні, це краще, вона триста коштує. Нажми купив.
Купив.
Е, тоді нажми двоечку, і там тренировочная штанга. І там такая снизу зеленый, э, зелена кнопочка. І нажми е- екіпірував.
О, все, купив. Equipment bag.
Так. Equip, equip, equip. О, все, ти екіпірував.
Так, змінив удочку собі.
Все, тепер удочка. Вибирай удочка. В тебе інша удочка. Нащо ти змінив на началі?
Е, я просто розбираюсь.
Все, це нормально. Все, ідем, ідем. Ця у-
<laughs>
Що ти в землю ловиш? Черв'яків хочеш піймати?
Червей вит- витаскувати буду. Хробаків. Прикольно.
Іди тут на берег порибач. Мені тут немає сенсу рибачити, ну. Тобі ж треба. Іди ко мне!
Йду до тебе, синок. Давай.
Зараз в тебе буде більш треугольничок, е, якому ти должен тримати рибу.
М.
Буде легко, легко, коротше, все робити. Хоч сам на цій удочці піймав чотири риби. Та ну, ладно.
Що мені, що мені не вдається кинути?
А що це за таке гівно, що скоро?
Що я не можу кинути?
Негатив?
О, кинув, нарешті.
Наконец-то, папа.
Закинути не міг. Ну, така моя рибалка в Роблоксі перша. Уже друга. Вже друга. О.
Що ти там?
Як для починаючого мега імба, як для нас це повне гівно.
Так, так, є. Ух ти.
Для тебе це імба, для мене гівно.
чотири кілограми. Нормально.
Тут прикол, що твоя удочка може максимум двадцять, двадцять кілограм потащити.
Нормальна рибашка. Ну нічого.
Чи скільки там, чи сто. Да сто вроді як.
Нормально. Підходить.
Да, вона сто кілограмів максимум може потащити.
Ну так підходить нормально.
Що це за тактика? Дв- Два цих. Дві зразу мутації.
О.
Тебе там тримаєш? Нормально як.
А, що зірветься? Зараз зірве. Ай, зірвалося.
Воно важке?
Ні, то я щось не то зробив. Я не навчився ловити рибу.
Не як я.
Не навчився.
Охідно.
Є? Є щось. Давай, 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 давай.
Ей, у мене щось легке не є.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є, піймав. Шість з половиною кілограмів.
Ого. Як для тебе це погано?
Угу, нормально. Нормально, а що?
Тут прикол, що ось ця резинова утка нуль цілих п'ять десятих кілограмів.
О.
Хоч коштує вона тисячу.
А що за то за дід такий сидить?
А тут дядька. Какашка дядька.
Ну що, куди ти мене завозиш, Дмитро? Пока.
Блін, таксі, сядь, сядь.
Сів.
Молодець.
І не... О, сів. Погнали.
Мяу. Так, це не то. Понял.
Куди їдемо?
Я шукаю одне місце. Куди тобі ще рано, а мені якраз. Ну, то нічого, що тобі туди ще рано.
Угу.
То нічого. Мені просто його треба знайти.
Тут же ж можна будь-де ловити рибу.
Так. Но є іменно якісь місця.
Рибні місця.
Так. Де більше риба.
Тан-тан-тан-тан. О, маяк.
Не випригуй. Не смій. Стой, сюди. Ні, я не пам'ятаю.
Який острів.
А ні, тобі ще ще тоді ж рано. Тобі ще точно ж тоді рано.
Рибалити в скалах будемо. На скалах?
А це острів, це, це піратський острів.
Просто я так думав, що
Ау. Ой, ти ми чуть би не втопив яхту. Корабель. Катер.
ми її могли би по новій би заспавнити, ну ладно. Ідем, ідем.
Пішли, пішли.
Ой, ти...
А чо в мене. А, чуєш, а чо в мене хо- тяне е, пунктирна ли- лінія така?
Нічого, то просто як для починаючих.
А, мене вчить?
Да, ну я краще тебе вчу.
Угу.
Тому що зразу веду в якусь жопу, в якій дуже добре ловитися.
Це озеро якесь, да? На Пиратському острові. Ох, правда, озеро таке.
Маленьке. Але просто тут небезопасно включати флаги.
О, щось є.
Якщо не хочеш, щоб в тебе вилетіла гра, а то ботинок. Пап, ти словив ботинок.
А.
Пап, ти ботинок словив.
Ну круто. Чу, ух ти, ура! Прикольно. А його не можна продати?
Його можна продати.
А, так нормально, тоді я не зря його тягнув. А кому він потрібен?
Тому ж торговцю. Тому ж торговцю.
О, закинув. Ай. Промазав. Що ж таке, не можу впоратися. А.
Мені знову ця риба. Вона мені на цьому острові вже надоїдає.
Так, о, що ти полетіла так.
О, в тебе міфічес, у те- в тебе мутація.
Таця?
Не словиш.
Що не зловив?
А, а, що?
Є! дев'ять кілограмів.
А, ну це сама, це сама тупа мутація, сразу скажу.
дев'ять кілограмів. Нормальна рибьоха.
Сразу знайте, сама тупа мутація. Ідем за мною.
Давай. От екскурсію синок проводить мені.
Ні, то ще для мене екскурсія, ну ладно.
Куди? А. Куди ми ліземо?
Почекай.
Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун.
О, тут теж половити можна.
Так, так я тут і ловлю просто. Просто в- по- давай, може, знайдемо сокровище, ну це треба довго потратити.
Ні, Дмитро. Зараз ти просто в мене так, останню рибку, останню рибку ловлю на сьогодні.
Що за баг? Все. Да блін!
Будемо закінчувати.
Ну що за інтернетом?
Давай.
Наконец-то.
Останню ловимо. О, є.
А, не зловиш, це легендарка.
Що не зловлю?
Точніше, це не легендарка, е, ти її просто не зловиш. Навіть я її не зловив.
Ну, витягну, витягну, витягну. Єсть.
Витягнув?
Так.
Скільки вона, а скільки вона важить?
дев'ять кілограм. Легендарна. Ну, подивимося, скільки вона коштує. Ой.
Ну, вона не легендарна. Я, я нечайно сказав.
Я втоплюсь.
Ну, вона мало.
Ну, якась цікава риб-, риба.
Просто я її ловив на сто, але я не зміг її зловити.
Ух ти, краса яка. Луна, місяць. Світить. Ніч, ну, у нас рибалка вночі. На рибалка. Ну що у тебе? О, щось є.
Я міфіка піймав, я ж говорив, мені треба, я міфіка піймав.
Тягни, тягни.
Я... Он мега легкий.
Ну, оба, ура!
Туда.
Летів кудись там. Комусь на голову впав.
Знаєш, в чому прикол?
Як чому?
Це треба, знаєте, для чого? Це знаєш, для чого треба?
Для чого?
Це треба для удочки, ну я це не я це продам краще. Просто мені та удочка в жопу не треба.
Ну що, Дмитро, кажи.
Зараз треба взяти. Ну, це ж треба похвастатися. Ну і на,
Так, ух ти.
ну і на цьому ми будемо закінчувати.
Так, клас.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока-пока.
Пока-пока. До зустрічі, друзі.